Новини від восьмого А. двадцять сьомого жовтня до Дня української мови і писемності розпочався двадцять четвертий конкурс з української мови імені Петра Яцика.
Петро Яцик – канадський підприємець українського походження, меценат і філантроп, відомий своїм вагомим внеском у фінансування українознавства на Заході та в Україні.
Участь в цьому конкурсі можуть брати учні з третього по одинадцятий клас, а також учні закладів професійної і технічної освіти і студентів В Н З України.
Інно Григорівно, ви разом зі своєю ученицею минулого року стали найкращими у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика на Хмельниччині. Дайте пораду учасникам, які сьогодні розпочинають змагання, як домогтися успіху.
Насамперед, це плідна праця, довготривала. Якщо взяти свою ученицю, то ми готувалися з п'ятого класу до цього конкурсу щороку, поетапно. І ось нарешті минулого року вона досягла ось таких високих результатів. Тому нашим учням хочу побажати успіхів, не переживати, в них все вийде і кожен зможе показати свою участь.
Як ви вважаєте, вивчення української мови серед учнів нашого закладу є популярним?
Вважаю, що так, адже щорічно проводяться ось такі конкурси, як Петра Яцика, і який стимулює вивчення української мови серед молоді. У нашому закладі щорічно є класи з поглибленим вивченням української мови, філологічного профілю. І це, відповідно, дає змогу показувати рівень вивчення популярності української мови.
Давайте поспілкуємося з минулорічною переможницею конкурсу з української мови імені Петра Яцика, ученицею одинадцятого В класу Нещадін Евеліною. Скажи, будь ласка, чи важко було налаштуватись на виконання завдань конкурсу?
Було не важко. Найскладніше – це готуватися до самого конкурсу, тому що потрібно регулярно повторювати матеріал, аби щось не забутися найважливіше. А на самому конкурсі ти просто використовуєш свої знання, набуті разом із вчителем.
Чи береш участь у конкурсі цього року?
Так, беру і сподіваюся вибороти якесь призове місце або навіть перемогу.
Дякую, бажаємо тобі успіху.
Щороку учні Н В К беруть участь у конкурсі. Цього року учні молодшої школи брали участь очно, учні старшої школи – дистанційно.
Злато, ти перший раз брала участь у конкурсі?
Ні, я роблю це вже втретє.
Тобі легко дається перемога?
Так, легко, тому, тому що я її найкраще знаю.
Що ти можеш побажати учасникам другого етапу?
Щоб вони вірили в себе і ніколи не здавались.
Минулого року я зайняла перше місце та пройшла на район. Цього року я, на жаль, не зайняла перше місце, але зайняла третє місце. Наступного року також планую брати участь.
Бажаємо успіху найкращим знавцям мови Н В К, які продовжують участь у конкурсі та змагатимуться у другому етапі.